Сьогодні прем'єр-міністр Шмигаль повідомив, що закони про держбюджет та зміни до податкового кодексу набудуть чинності з 1 грудня. А президент, відповідно, підписав закон про держбюджет, а також підписав закон про історичне підвищення податків. Цей закон передбачає збільшення військового збору з 1,5 до 5%, виняток тільки військовослужбовці, військовий збір для ФОП, 50% податку на надприбуток для банків і 25% податку на прибуток для фінансових компаній. Що це означає для малого і середнього бізнесу? Чи наші ФОП підуть в тінь, чи просто загнуться? Ми про це говоримо із народною депутаткою Галиною Васильченко. До нас приєднується. Галю, доброго вечора, слава Україні!
Героям слава, доброго вечора.
Маємо такий дуже складний день, і як на завершення після нічної масштабної атаки маємо ще один такий дуже неприємний сюрприз. Все ж таки Зеленський підписав закон про історичне підняття податків. Ви написали, що це ваша думка не змінилася, додаткове фінансове навантаження на найманих працівників, чесний бізнес – це абсолютно несправедливо. Що ви можете зараз сказати, чого очікувати, а в нас ще попереду ще бронювання, зміни з бронюванням з 1 грудня згідно постанови. Як це все буде далі працювати і як, на вашу думку, мають виживати підприємці українські?
Так, я, власне, хочу наголосити, що не тільки я, але й багато економічних експертів, громадського сектору, зокрема бізнес-асоціації, абсолютно всі бізнес-асоціації також не погоджуються саме з цим законопроектом і з підняттям податків в такий спосіб. Я хочу наголосити, що в Україні справді дуже багато свідомих громадян, і, зокрема, серед бізнесу, серед працівників, які розуміють, що для того, щоб оборонятися, які розуміють, що сектор оборони кожного року потребує все більше і більше грошей для того, щоб ми могли протистояти ворогу. І в той чи інший спосіб, можливо, потрібно було десь підняти податки, але точно не в такий спосіб, як це зробили зараз, бо, нагадаю, за тими даними офіційними, які були озвучені в нас в комітеті, десь половина економіки України знаходиться в тіні, і коли підвищують податки лише у вигляді підвищення військового збору для найманих працівників, цей додатковий податковий тягар буде лягати тільки на цих найманих працівників, які отримують офіційну заробітну плату. І, відповідно, на весь сектор, на всі сектори економіки, ту частину, яка знаходиться в тіні, це жодним чином не повпливає. І, власне, від бізнесу, від бізнес-асоціації, від багатьох народних депутатів була пропозиція як альтернатива підвищити на кілька пунктів ПДВ. А тоді це б рівномірно і справедливо, це додаткове податкове навантаження лягло на всіх. Проте Думка не була почута, не була врахована, і та ініціатива уряду у вигляді підвищення податків саме військового збору до 5%, на жаль, вже стала законом, і з 1 грудня, вже в наступному місяці, усі наймані працівники, які отримують офіційні заробітні плати, сплачують з них податків, будуть насправді в чистому розмірі отримувати меншу заробітну плату, на жаль, на 3,5%, адже з заробітних плат сплачується військовий збір, відповідно, оскільки зараз він становив 1,5%, тепер буде 5%, то зарплати зменшаться на 3,5%. З одним хоча б з позитивних моментів, які нам вчора вдалося добитися в комітеті, це ми в іншому законопроекті, в змінах до податкового кодексу зафіксували, щоб хоча б не стосувалось оце підняття податків, зокрема і запровадження військового збору для ФОПів ретроспективно. Тобто, щоби, як в попередньому варіанті, це не було ще й з заднім числом з жовтня.
Заднім числом.
І ми зафіксували, що це може бути лише з 1 січня. Але так, тепер для усіх фізичних осіб-підприємців, для малого мікробізнесу також вводиться військовий збір. Відтак, перша, друга група ФОПів будуть зобов'язані платити 800 гривень, це 10% від мінімальної заробітної плати, а вона в 2025 році не змінюється згідно показників державного бюджету, який прийнятий і також сьогодні підписаний президентом. І третя група ФОПів буде зобов'язана платити 1% від обороту. Тобто, якщо третя група ФОПів, більшість зараз має ставку 5%, то вже в 2025 році вони будуть платити не 5, а загалом 6% з обороту.
Ми, до речі, на цьому тижні, в понеділок, ми цитували, хотіли запросити, звичайно, засновника фесту Юрка Назарука, який повідомив, що в нього є список ресторанів, кафе, закладів громадського харчування, які до зими вже закриються в середмісті Львова. Йде мова про 50 закладів. Після зими, після зимового періоду буде ще більше. Тобто ми розуміємо, до чого це все йде в такій ситуації, як ми є, і безпекова ситуація, ну, власне, і економічна, бізнес просто не стягне і не виживе. А що кажуть асоціації? Ну, якщо вони, ясно, що вони виступали проти, їх не почули, не почули депутатів, які представляли їхні інтереси, як вони будуть виживати? Ну, просте питання. Закриватися, переходити в тінь?
Дивіться, насправді все, якщо об'єктивно говорити, я справді дуже багато спілкуюся з бізнесом, з асоціаціями, з мікробізнесом. Дуже є різні настрої, і теж все залежить від того, в якій сфері ти працюєш. Бо зрозуміло, що в нас там є певне регулювання, є обороти, і вони, обороти стосуються там кожної групи окремо. Але в кожній групі там десятки тисяч підприємців, і вони займаються різними видами діяльності. Звісно, що є такі сфери діяльності, як, до прикладу, туризм, який, зокрема, я мажоритарниця зі Львова, представляю Львівщину. Ви пам'ятаєте, що багато років тому у Львові, коли була прийнята стратегія конкурентоспроможності, кластер IT та кластер туризму, зокрема, такі були основні сфери для розвитку, які б могли дати стимул розвитку міста. І багато років, справді, давали стимул розвитку міста. В час ковіду, в час війни, ну про який туризм, зокрема іноземний туризм, ми можемо говорити. Всі наші Карпати зараз лише на внутрішньому туризму. У зв'язку з тим, що багато людей мобілізовано, багато людей, на жаль, які не оновлюють свої дані в резерві, в той чи інший спосіб уникають мобілізації, ховаються, їх теж немає. І це ті самі люди, те, що Юрко Назарук теж написав, я бачила цей пост, ну, дуже, звісно, він такий, я б сказала, тривожний з боку бізнесу. Очевидно, що і в ресторанах, яка теж ресторанна сфера певним чином до сфери туризму відноситься і відпочинку. Всі ці сфери – це такий дуже явний приклад, коли вони страждають. І зрозуміло, що багато бізнесу, зокрема в таких сферах, очевидно, і вони про це кажуть, що будуть змушені закриватись, призупиняти діяльність, оптимізовувати, звільняти якихось працівників в різний спосіб, шукати, як їм втриматися і вижити в цей час, але є різні настрої. В той же час, очевидно, що є там певні сфери діяльності, для яких 800 гривень додаткового податкового навантаження, вони кажуть, що певні кажуть, що вони зможуть це платити. Але, зокрема, дуже багато пропозицій до мене було, щоби все ж таки не 800 гривень, а 400 гривень запроваджувати, бо трохи нелогічно складається оце податкове навантаження, зокрема, якщо брати найдрібніших, першу групу ФОПів, ну, мені здається абсолютно нелогічним, що коли в них там єдиний податок 300 з чимось гривень становить, а військовий збір навіть більше. Відповідно, вони на їхнє прохання я подавала пропозиції, щоби Для першої групи, другої групи це такі найдрібніші ФОПи, найменший мікробізнес, щоб для них, власне, становив військовий збір 400 гривень, а саме 5%, а не 10% від мінімальної заробітної плати. Ну, на жаль, не були враховані ці пропозиції. Мені здається, що воно було б логічно. І самі люди, підприємці, вони кажуть, ми теж свідомі, ми розуміємо, ми теж хочемо підтримати своїми податками країну в обороні, бо знаємо, що всі кошти, які ми зараз в час війни сплачуємо у вигляді податків, вони йдуть на оборону. Але нам треба жити, виживати. Ціни на пальне зросли, ціни на електроносії зросли, всі змушені закуповувати генератори, закуповувати дизель чи бензин до тих генераторів. А зараз ще додатковий цей податковий тягар. І, власне, їхні пропозиції були дуже конструктивні для того, щоб знайти компроміс між державою і між бізнесом, щоб і бізнес міг, та нехай йому буде важко, але він хоче допомогти і внести це, зробити свій внесок в оборону. Це ж, мені видається, з точки зору держави мало бути набагато логічнішим. Нехай бізнес заплатить нижчий податок, але він буде на ринку і буде платити хоча б якісь абсолютно і стабільно, і буде тримати тих працівників, а не так, що коли ти це суттєво підвищуєш, на жаль, вони змушені закриватися, думати про релокації в іншій країні.
І постійно, і стабільно, так.
І це в довшій середньостроковій перспективі тільки гірше для того ж самого державного бюджету.
Так, Галю, тут ще треба сказати також зміни до бюджетного кодексу, так, до бюджету, який прийняли, які вилучили кошти із місцевих бюджетів. Це так само навантаження на місцеві громади, тому що, ну, коли спілкуєшся, вони от не знають.
Ну, власне, нам вдалося зберегти 64% ПДФО в громадах, бо це ж в першому читанні забирали цих 4%, тобто хотіли в громадах лише 60%.
Як то кажуть, дякуємо і на цьому, так.
Але, на жаль, от реверсна дотація, яка, власне, в 2024 році зберігалася в громадах, тобто ті громади, які мали реверс, їм дозволялось не вилучати. І вже на 25-й рік ніякі аргументи не переконали Мінфін, Кабмін і більшість, і реверсна дотація буде вилучатися. І єдиним, тут позитивом, що вдалося хоча б зберегти цю реверсну дотацію для прифронтових територій, прифронтових громад, яким ще складніше, ніж, скажімо, громадам, які знаходяться в тилу.
Так, складна ситуація, виживаємо як можемо. І ще, як то кажуть, своя влада і уряд нам дуже сильно допомагає. Галю, я дуже дякую за включення, дякую за роз'яснення, за позицію, але ми все рівно будемо спілкуватися як з місцевими громадами і місцевими бюджетами. Будемо дивитися, як вони будуть виживати, як будуть стягувати кінці з кінцями. І скільки бізнесу, зокрема у Львові, зачиниться через ось цей підписаний історичне підвищення податків. Дякую. Тихого, спокійного вечора. Так, бережіть себе. Народна депутатка Галя Васильченко вмикалася до нас. Ми говорили про підписаний бюджет і підписаний сьогодні закон про історичне підвищення податків.